Добрий день. Я Іра Скорупич, мама спільношколяра, який навчається в школі вже з самого першого року заснування школи, коли ще було семеро, там, ну, до десяти дітей, тому ми такі старожили.
Ветерани спільношколи.
Ветерани, так. І за цей період я дуже багато чим вже встигла сама позайматися, тому що а, на той час, там дев'ять років назад, я тоді ще не працювала, але займалася скрапбукінгом, пряниками, ну, тобто заробляла і реалізовувалась в творчому напрямку. І потім десь під час ковіду я вже влаштувалась на роботу, повернулася в свою сферу, банківську сферу, і працюю зараз там. А Нікітка, у мене Нікіта один, в дев'ятому класі він зараз, але він прийшов до школи, коли йому було п'ять років, і перший рік він навчався просто там чисто два рази на тиждень відвідуючи школу. І вже з наступного року, з шести років, він вже був оформлений як першокласник. Знайомі підказали. У мене був запит внутрішній, мабуть, з самого народження Нікіти. Я дуже хотіла, щоб він навчався в такого плані школі. Тобто це для мене взагалі був е, ну, найважливіший пріоритет при виборі школи. Це те, що тут діти зростають в такій певній атмосфері, з певними цінностями, які закладені взагалі в ідею школи. І мені ці цінності дуже близькі, вони відгукувалися, тому я обрала цю школу. Дуже важливим на той момент, коли йому було п'ять років, ну п'ять з половиною, він в садочок не ходив, тому що він дуже плакав, він був дуже прив'язаний до мене. Таких дітей в суспільстві називають асоціальними, <laughs> несоціалізованими. За це дуже часто отримуєш який-то, ну, такий певний хейт в свою сторону, що нібито ти неправильно виховуєш через те, що ти не, со- не намагаєшся соціалізувати дитину. І коли я прийшла в, в спільну школу, я отримала ось ту підтримку і внутрішню впевненість, що я робила все правильно, що я не віддавала дитину в садочок, де він би плакав, отримав би певні травми. І я тут певним чином розслабилась, тому що я відчула ось цю підтримку, що це нормально, що, тобто мені дозволили навіть тоді бути з Нікітою в школі. Перш, перший час я взагалі знаходилася в стінах школи. І я ось потрошку-потрошку дозволяла йому себе відпускати. Він звикався, він отримував оце, ну, комфортне середовище, і він почав мене просто відпускати і звик.
Ну, по-перше, я ж кажу, дозволили мені бути в просторі стільки, скільки це потрібно. Я навіть тоді допомагала трішки на кухні, я проводила дітям майстер-класи. Е, ну, з такого просто підтримка. Це така от шалена підтримка і просто слова, що все нормально. У вас все нормально. І ваша дитина абсолютно нормальна. Е, дивіться, я, напевно, ділю етапи розвитку дитини і е, ось цього життєвого цикла, шкільного життєвого циклу. Це початкова школа, де я вважаю абсолютно впевнено, що не потрібно дитині зайвих м, таких е, е, там багато математики, багато різних мов. Це ще для дитини початкової школи не є потрібним. Їм потрібна творчість, їм потрібні ігри, комунікації. Ну, вони більше в цю мають сторону йти, аніж згрузити себе, сидіти, писати пропис. Ну, по-перше, з кожним роком розширювалися можливості для дітей, додавалися якісь нові курси, кружки, цікавинки. Дуже багато стало екскурсій, це те, що я помітила, хоча Нікіта їх не любить відвідувати. Я про це дуже жалкую, на деякі він їздить, на деякі відмовляється. Але те, що я бачу в новинах, то дуже багато екскурсій, цікавих виїздів, літні табори, це зимні табори, це дуже круто, цього раніше не було. Є тепер можливість десятий-одинадцятий клас, також я була на зустрічі для майбутніх юмейкерів, теж дуже, да, да, плануємо, так.
Плануєте?
Дуже захоплена зустріччю. Сам формат, коли дитина обирає радника, ментора, коли є спеціаліст, який постійно робить зріз приналежності до певної професії, до там якихось здібностей. Ну, це дуже круто, це дуже цінно. По-перше, мені спочатку, дійсно, як і всім батькам, було важко відійти від оцінок, ну, бо це така звичка глибока з дитинства, коли от оцінка, вона нібито являється якимось показником. Коли ти глибше починаєш аналізувати, то дійсно, ну, та п'ятірка чи четвірка, вона ні про що не говорить, вона якось ні, ні з чим не можна порівняти. А так і дитині зрозуміліше, її ні з ким не порівнюють з однолітками, да? Вона позбавляється цього комплексу, що я буду порівняний з кимось. Він іде за своїм чітким графіком, він бачить цю матрицю оцінення словесного, і він чітко розуміє, в якій темі йому треба підтягнути, а яку тему він гарно засвоїв. Тобто ця мені система подобається, до неї звикаєш і перестаєш боятися. Другий в мене страх був, коли нам, як батькам, забороняли допомагати виконувати тренінг skills, це домашнє завдання.
До цього важко звикнути також. Хотілося допомогти, і нібито ти от, якщо допоможеш, то дитині буде легше. Але ні, я теж в певний час дійшла до того, що він має самостійно навчитися розподіляти свій час, знаходити час на ці training skills і взагалі навчатися самостійності, бо чим більше ми контролюємо дитину, тим менше вона самостійна. Бо вона звикає, що є контроль, є виконання, є контроль, є виконання. Е, і ось цей час, ну, для дітей по-різному, оскільки я чула від батьків, хтось з дітей за три місяці до них доходило, що я не хочу накопичувати борги, я краще буду робити там день в день, або там на цьому тижні здавати training skills. Комусь знадобилося півроку, комусь рік. Ну, там в Нікіти це приблизно, мабуть, становлення було протягом року, коли він накопичив великий багаж боргів, йому стало важко, а як? А все одно ж їх треба робити, бо там є певні важелі, певні вимоги, все, все одно. І він почав це вчасно робити все. І зараз я взагалі, я не знаю, коли він їх робить, як він робить. Я тільки бачу, що, ну, вже там по певному е, зворотньому зв'язку від академічного куратора, від викладачів, що він це, він це робить, він їх виконує все. Да, я думаю, що покращилась комунікація, коли з'явилися зустрічі на трьох. Е, також їх цілком достатньо, там, здається, їх три на рік. Але, ну, школа ж відкрита, завжди ж можна комунікувати, <laughs> можна написати, запитати, це не є проблемою. Завжди відпишуть, завжди отримаєш відповідь, на якому там етапі дитина і в чому потрібна допомога. І зазвичай, якщо дитина дійсно потребує якоїсь уваги батьків, то про це також повідомлять. Якщо питаєш, там, як, як дитина емоційно, як академічно, і тобі пишуть, ну, типу, все ок, то ти спокійна, що все, все добре. Та ні, я ніколи не шкодувала. Я взагалі, для мене було найбільшим страхом це, а раптом доведеться, ну раптом, всяке буває в житті, доведеться обирати якусь іншу школу, то мене зразу починало це лякати, ні-ні-ні, не хочу ні в якому разі. І, і Нікіта, в нього бували етапи, коли він казав, а можливо, я там от щось подивлюсь, це зазвичай там співпадало, якщо зі, зі школи йшли якісь певні викладачі, до яких він був дуже сильно прив'язаний, вони для нього були пріоритетом і близькою людиною. Цей зв'язок, да, як трохи втрачався, і він, звісно, що починав вагатися. Але потім з'являлися нові люди, на яких можна спиратися, яким можна довіряти. Ну і якось цей згладжувався такі етапи, вони такі короткі були, ці бажання незначні.
З такого, там, що б я хотіла змінити нового, воно насправді співпадало. Ну, тобто є якесь очікування, є збори спільношколи, де ми збиралися, і там Насті казали, що а давайте там хочемо ось додати, додати. І зазвичай ми отримували відгук дуже швидко, впроваджувалось те, що ми хотіли. І в плані покращення комунікацій, там, і в плані якихось виїздів. Чують і, відповідно, роблять. Ну, до речі, от цінності вони теж, напевно, якось проходили таку м, формулювання і вже таке цілісне оформлення. Спочатку це була така, можливо, наброски. Да. Ну, я розумію, що в Насті ці цінності були закладені, але от їх саме оформити, щоб всі їх розуміли, щоб це було там наглядно, саме оформлення цих внутрішніх цінностей, воно також проходило певну еволюцію.
Намацальна штука.
Ну, мабуть, найголовніше це те, що дитина тут на, на рівних. Дитину сприймають як повноцінну особистість, яка не потребує, що ми тебе зараз напхаємо знаннями, тому що я дорослий і я знаю краще, а ти ще ніхто. Тут, ну, нема такого ставлення, а воно, на жаль, залишається в більшості школах, коли дорослі, вони ніби як зверху, діти десь там знизу, ну, от, і намагаються щось там їм довести і всі ці знання запхнути в голову бажано за одну чверть. <laughs> Це перше. По-друге, оце розуміння, що кожна дитина різна, і головний мозок, нам, нам навіть психолог пояснював про розвиток, нам як батькам казали, що ну, одна дитина гарно пише вже в шість років, інша дитина пише гарно, починає писати гарно в вісім років. І це не пов'язано, це не означає, що дитина відстає, це не означає, що дитина лінується. Ні, це означає, що розвиток відбувається в певному темпі. Він не може проходити однаково в дітей і в людей. Ось це нам пояснювали. Це, ну, теж велика така подяка, що були такі е, просвітницькі лекції від психологів. Я думаю, що їх можна періодично повторювати, особливо е, батькам початкових е, класів. Е, тому дається певний час. Не вийшло в цьому місяці, вийде в наступному. Не вийшло в наступному місяці, у нас ще є час, ще до кінця року. Ти навчишся, опануєш писати краще, рахувати краще, читати краще.
Та, звичайно, ну, найважливіше це коли дорослі подають власний приклад. Не потрібно е, конкретно якось там дитину навчати цим принципам. Це все на прикладах і від батьків, і від викладачів. Тому, звісно, що воно має свої результати. Поважати тих, хто з тобою поруч, да? Шукати, розуміти, що будь-який конфлікт або проблему можна розв'язати там не кулаками, а просто сісти поговорити, наприклад. Це все демонструється в школі, і вони до цього в цьому ростуть і просто в себе це впітують як губки, тому розуміють. Я ж кажу, в певної дитини це е, різний, напевно, час для усвідомлення, але вони чітко розуміють цю відповідальність, тому що від нього там він не робить це з-під палки, він не робить це, щоб відповідати рівню когось там з однолітків, з однокласників. Він це для себе робить. І через те, що їх там не змушують, не контролюють, для них процес навчання дійсно, от як транслюється школою, що від народження дитина, людина схильна постійно навчатися і розвиватися. Тому вони так і продовжують цей процес, без страхів якихось, без комплексів, їм легше. Він прекрасно знає, да, що можна звернутися. Раніше він менше користувався. Він такий, ну, як для мене, можливо, трішки закритий в собі. Е, і він іноді не користався можливістю зайвий раз там сходити, якщо ти не розумієш, ну відвідай, в тебе ж є час. Зараз він вже почав це робити, він більш відкрився, ну, подорослішав, і він почав уже там від, відвідувати, бо я це чую від викладачів, що він більше став користатися такою можливістю отримати саме з академічних знань цю підтримку і підтягнути те, що, можливо, десь не зрозумів на уроках. Так, звичайно, відчуваю на зустрічах трьохсторонніх завжди можна спитати, як пройшов там цикл чи півріччя, і завжди отримаєш відгук не тільки щодо академічних знань, які, до речі, ну, також можна і на сайті, да, ну, в особистому кабінеті подивитися, але і саме емоційний стан дитини, тому що це найголовніше, бо якщо в дитини є якийсь стрес або якісь переживання, ну, він не буде гарно навчатися, як ми того там очікуємо від дитини, тому що йому це буде заважати. Я пам'ятаю навіть, якось ми піднімали питання, що ніби як Нікіта не, не висипається, тому йому там важче в школі сприймати інформацію. Ми це проговорили, з'ясували, там він теж більш відповідально став відноситися до сну, Там, перед тим, як заснути, він там каже, мені там важко, але нам сказали, що треба провітрити приміщення, кімнату. Він провітрює, він ставить якісь там аромалампу для того, щоб от краще заснути, тому що він розуміє, що це важливо виспатися. Іноді, звичайно, порушує, <laughs> бо хочеться довше пограти.
Підлітки.
Да.
Вдома.
Нічого не говорить. <laughs> Ну, така в нас дитина. Нічого не говорить. Ну, на жаль, от він не любить ділитися. В нього питаєш, як справи, нормально. Я про це завжди можу знов-таки запитати в викладачів або в психологів, тому що вони дійсно, ну, вибачте, наших дітей тут бачать навіть довше, ніж ми їх вдома, тому що вдома це там вечір, там вихідні, а тут вони проводять дуже багато часу і про них. І вони трішки інакші, вони все одно тут трішки інакші, ніж вони вдома. От, тому це важливо отримувати цей відгук. Він іноді, я помічаю, якимось хитрими шляхами я намагаюся у нього дізнатися, як тобі там той викладач там новенький, а як тобі от виїзд, ті виїзди, на які він там потрапляв. Якщо попасти в настрій, то він поділиться. Завжди пріоритетом був розвиток особистості, тому що воно за собою тягне і успішність академічних знань. Тим більше, ну, ми не знаємо, що він обере. Він обере е, дизайн, чи він обере програмування. Тому більше розвиток. Я, ну, по собі бачу в банківській сфері, що мені навчання воно не так багато дало, а от якраз е, здатність працювати в команді, е, домовлятися, не боятися там виступати, там просувати якісь свої ідеї, бути ініціативним, не боятися ініціативи. Всіх цих скілів мені не вистачило, не вистачало. Я їм навчалася вже в дорослому віці, а це складніше, ніж ти їх опановуєш в підлітковому віці. Ну, звичайно, це якісь там приниження дитини, напевно. Ну, я такого ніколи в спільношколі не помічала. Це такий най- найбільший червоний прапорець, напевно. Від цього нікуди не дінешся, він буде скрізь. Це, ну, це не залежить від школи. Це знов-таки діти навчаються комунікувати. Через прояви емоцій, ми всі маємо ці емоції. Це дуже важливо, що якраз спільношкола не пригнічує проявлення емоцій, тому що ми звикли до того, що злитися не можна, це погано, агресія – це погано, Тут навчають дітей, що ці емоції є в кожної людини, це нормально, але давайте обговоримо, що з ними робити, як їх контролювати, як їх можна замінити, як їх можна виплеснути так, щоб це не зашкодило твоїм друзям або рідним. Да, там. Ну, я знаю, що є такі тут лекції, коли діти там, не знаю, порвали папірці або сіли щось зліпили, і таким чином вони просто це виплеснули. І вони справилися з цією негативною емоцією, які треба, ну, якби назовні виплескувати. От, щодо булінгу мені і конфліктів, мені дуже подобається, що тут не біжать одразу до батьків, не дзвонять, що а ваша дитина, ай-яй-яй, тут такого немає. Тобто спочатку розбираються всередині, збирають ті сторони, які конфліктували. Ну, це я навіть на прикладі, там, в Нікіти теж колись були там приклади такі. Вони спочатку всередині обговорюються, там психолог з ними попрацював, спробуйте між собою якось домовитися, дорослий ментор в цьому допоміг. Ну і дійсно тут є ж правило, що якщо це вже якісь там три зальоти, то тоді вже тільки е, можуть повідомити про батьків. І діти в курсі про це. Дуже добре, що є в дітей чіткі правила, що вони розуміють, що за будь-які е, справи є певні наслідки, є причина, є наслідок. Оце, е, тут чітке вибудовуються причинно-наслідкові зв'язки, вони дуже чітко дітям закладаються, роз-, розуміння цих наслідків. І дуже класно, що самі діти є творцями. Ну, це про демократію, до речі. Це відходження від тої радянської системи, коли ми звикли, що є вождь, який диктує нам правила, ви їх виконуєте. Ні, це так не працює. Це має, навпаки, народ має ці правила придумувати, <laughs> їм відповідати. Там тільки їх фіксують і там якось оформлюють якимись там табличками чи, чи лекціями. От, тому тут діти є творці цих правил, вони вчаться їх створювати і вчаться слідувати цим правилам. А це ж в дітей тренування, свого роду тренування дорослого життя. Ми дорослі, ну, де б ти не працював, ти маєш комунікувати, ти маєш спілкуватися. Ну, це хіба що айтішник пише код, він сидить там суто, але все одно комунікація навіть не в роботі, вона ж відбувається постійно. Людина не може без комунікації <laughs> з іншими. Тому це тренування в такому своєму темпі дорослого життя. Це підготовка до дорослого життя.
Про щирість, про комунікацію, про взаємодію, знову ж таки, е, про бажання розвиватися, е, навчатися. Ну, якось я, напевно, що все те, чого ми от в дитинстві боялися, там, бути ініціативними, а, б- боялися помилитися. Ось все це якраз е, тут відбувається таким чином, що діти розкриваються, не бояться, розвиваються. Так, три речі. Чітко сформульовані цінності. Це раз. Е, великий вибір гуртків і секцій для дітей — це два. Акцент на творчі здібності дітей, тому що дуже багато, да, всього малювання, театр і так далі. Це вже три.
Можете більше.
Е, дуже круті табори. Зимові, літні, я б в них сама їздила. Треба проситися за цього, да, супроводжувати.
Супроводжувати.